Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нас з вами майже тридцять тисяч. Дякую всім, хто підписався. Я в магазині А Т Б. Банани, перший гатунок сімдесят гривень за кілограм. Кокос одна штука тридцять гривень. Авокадо двадцять гривень за сто грамів. Ананаси ціна за кілограм вісімдесят сім гривень. Дешевше, ніж за огірок. Авокадо двадцять шість гривень за сто грамів. Грейпфрут сорок гривень за один кілограм. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Лимон сорок шість гривень перший гатунок. Ківі сто п'ятдесят гривень за один кілограм. Апельсин фасований п'ятдесят три гривні один кілограм. Мандарин Мандор п'ятдесят вісім гривень, такий досить великий. Манго перший гатунок вісімнадцять гривень та тридцять копійок за сто грамів. Помело, помело, пишіть як правильно, ціна сімдесят три гривні. Помело, перший гатунок сімдесят три гривні. Ківі у корзинці, ціна за упаковку сто сімнадцять гривень. Мандарин Муркот п'ятдесят вісім гривень за один кілограм. Такі міні, покажу вам в порівнянні з попередніми. Виноград білий фасований пів кілограма, ціна сто сорок гривень. Виноград рожевий двадцять чотири гривні за сто грамів. Тут ціна за сто грамів, тут за пів кілограма, тут за упаковку, а тут за один кілограм. Груша перший гатунок сорок одна гривня за кілограм. Виноград білий двадцять три гривні за сто грамів. Яблуко Red Prince двадцять дев'ять гривень один кілограм. Яблуко сортове двадцять гривень за кілограм. Яблуко Red Chief тридцять дві гривні за один кілограм. Яблуко зелене двадцять шість п'ятдесят. Яблуко Red Prince двадцять дев'ять гривень. Яблуко Golden двадцять дві гривні.
двадцять гривень яблуко гала. Салат листовий у горшку сорок три гривні одна штука. Огірок. Ціна дев'яносто сім гривень, перший гатунок. Огірок тепличний сто тридцять гривень за кілограм. Перець солодкий сто дев'яносто гривень за один кілограм. Томати коктейльні дванадцять гривень за сто грамів. Томати тепличні дев'яносто гривень за один кілограм. Кабачки перший гатунок дев'яносто гривень за кілограм. Корінь імбиря двадцять п'ять гривень сто грамів. сто гривень коштує редис, перший гатунок. Часник сто вісімдесят гривень за кілограм. Часник ранній сто шістдесят гривень за один кілограм. Корінь селери перший гатунок п'ятдесят вісім гривень. Цибуля ріпчаста п'ятнадцять гривень за один кілограм. Морква мита кольорова двадцять чотири гривні. Ціна за кілограм. Морква другий гатунок сім п'ятдесят. Картопля молода фасована сорок дві гривні. Вона якась мені зелена, ця картопля. Картопля перший гатунок двадцять дві гривні за кілограм. Картопля рання тридцять гривень за один кілограм. Морква фасована першого гатунку двадцять сім гривень за один кілограм. Морква мита дев'ятнадцять гривень. Буряк перший гатунок сімнадцять гривень за один кілограм. Морква перший гатунок дев'ять вісімдесят. Капуста першого гатунку тринадцять шістдесят за один кілограм. Капуста рання перший гатунок п'ятдесят п'ять гривень за один кілограм. Акційна ціна на олію олейну вісімсот п'ятдесят мілілітрів сорок чотири гривні. Олія майола також вісімсот п'ятдесят мілілітрів сорок чотири п'ятдесят. Олія «Щедрий дар». Баночки стають все стрункішими. Ціна п'ятдесят одна гривня п'ятдесят три копійки. сімсот двадцять п'ять мілілітрів. Олія «Стожар» вісімсот п'ятдесят мілілітрів сорок сім гривень. Якась новинка, ось така олія Денко, хто пробував, пишіть. три літри сто п'ятдесят одна гривня вісімдесят копійок. Олейна пресована, літр вісімсот мілілітрів сто десять тридцять. Олія олейна традиційна три літри сто шістдесят п'ять гривень. Яйця курячі полтавське сорок три гривні за десять штук, сорок п'ять п'ятдесят. Яйце куряче від своєї лінії десять штук сорок гривень. Яйця квочка, це один розмір, ціна сорок гривень. Яйця ясен світ сорок сім гривень та п'ятдесят гривень. Від своєї лінії сорок три гривні. Яйце домашнє квочка десять штук сорок дев'ять тридцять. Також є поштучно дві гривні сімдесят копійок. Стараюсь показувати більше акційних товарів, а не акційні не показую. Часто ви запитуєте про масло, чому не показую. Ось лише один варіант акційного. сімдесят дев'ять гривень, білоцерківське масло екстра, вісімдесят два відсотки жирності. Всі інші варіанти не акційні. Таке від ферми бутерброди шістдесят три відсотки жирності, сімдесят чотири гривні. Дякую вам, що переглянули до кінця. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!